Як можна було програти суперкубок Європи, коли ти виграєш 2-0 на 85-й хвилині, коли твоя команда набагато краще фізично готова, коли команда суперника просто була нуляча, і в тебе всі карти на руках, і ти просто зливаєш Єврокубок? А все дуже просто. Замість того, щоб побігти і забити третій, четвертий гол, що реально міг зробити Тоттенхем, тому що ПСЖ був не готовий ще до сезону, команда тільки 7 днів тренується. То що зробив Тоттенхем? Сів в оборону на 60-й хвилині і почав ждати фінального свистка. І не дочекався. Тому що ПСЖ хоч і не готовий до сезону, але там гравці світового рівня. Ось і за штрафної забив Лі Кан-ін на 85-й хвилині, а на 94-й Гонсало Рамос підставив голову і забив у пусті ворота. Ось вам і 2-2. Ось вам і упущений Єврокубок. І ось вам типовий Тоттенхем. Якщо тебе бісять команди, які відмовляються грати, а просто починають чекати фінального свистка, підпишись на цей канал. А також напиши свій коментар про цей матч.